Привіт, я мікроб Забіяка, живу в брудних місцях і невидимому холодильнику. А як тебе звати?
Мене звати Інфузорія Туфелька.
Привіт, а мене звати Коронавірус. Я дуже люблю гратися у вірусні ігри, і вже всі люди знають про мене.
Привіт, а я Амеба. Я живу в болотах, а інфузорія туфелька, де ти живеш?
Я живу також у водах.
Привіт, я Мікрон, я червоний. Я вже мутував і переміг звичайний коронавірус. Правда, я живу недовго, якщо люди дотримуються правил гігієни, то я не такий страшний.
Але є багато дітей, які не дотримуються правил гігієни, не одягають маски і скупчуються в великих місцях.
Давайте на них влаштуємо полювання.
А давайте підемо в розважальний парк. Багато дітей. Ми зустрінемось о 13:30. Будемо змагатися, хто більше заразить дітей.
Як добре, що деякі діти і дорослі не пильнують і не миють руки, і інакше б ми не вижили.